Панове, в залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо 12 членів комісії, кворум наявний, троє наших колег відсутні з поважних причин. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам пропонується порядок денний сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити 4 питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає зауважень, пропозицій, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. 12 за, одноголосно, порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду наших питань сьогоднішнього засідання. Питання перше. Про деякі питання діяльності Виноградівської міської територіальної виборчої комісії Берегівського району Закарпатської області. І це питання доповідає член комісії Євстігнєєв Андрій Сергійович. Прошу.
Дякую, Олег Миколайович. В процесі здійснення Центральною виборчою комісією повноважень з контролю за діяльністю територіальних виборчих комісій з виборів, з місцевих виборів було виявлено бездіяльність Берегівської, вибачте, будь ласка, Виноградівської міської територіальної виборчої комісії Берегівського району Закарпатської області, які виявились у нерозгляді питання щодо заміщення одного із депутатів Виноградівської міської ради. У зв'язку із зазначеним Центральною виборчою комісією були здійснені заходи щодо з'ясування обставин. І за наслідками з'ясування таких обставин пропонується Центральній виборчій комісії визнати такою, що не відповідає вимогам законодавства про вибори та порушує виборчі права громадян, бездіяльність Виноградівської міської територіальної виборчої комісії, яка Берегівського району Закарпатської області, яка полягає у неприйнятті нею рішення щодо визнання обраним депутатом Виноградівської міської ради Берегівського району Закарпатської області наступного за черговістю кандидата в депутати від Закарпатської обласної організації політична партія «Команда Андрія Балоги». Замість депутата цієї ради, чиї повноваження достроково припинені рішенням президії політичної партії «Команда Андрія Балоги» від 15 грудня 2021 року номер 39. Зобов'язати Виноградівську міську територіальну виборчу комісію Берегівського району Закарпатської області не пізніше 15 квітня 2024 року вирішити питання щодо визнання обраним депутатом Виноградівської міської ради Берегівського району Закарпатської області на перших місцевих виборах 25 жовтня 2020 року наступного за черговістю кандидата в депутати у відповідному виборчому списку кандидатів у депутати від Закарпатської обласної організації політичної партії «Команда Андрія Балоги» замість депутата цієї ради, чиї повноваження достроково припинено рішенням президії політичної партії «Команда Андрія Балоги» від 15 грудня 2021 року номер 39, про що невідкладно поінформувати в установленому порядку Центральну виборчу комісію. Звернути увагу Виноградівської міської територіальної виборчої комісії Берегівського району Закарпатської області та її членів на необхідність неухильного дотримання вимог законодавства України в ході реалізації своїх повноважень, зокрема щодо заміщення депутатів місцевої ради та організації своєї роботи. У випадку прийняття копію цієї постанови надіслати Виноградівській міській територіальній виборчій комісії Берегівського району Закарпатської області, а також Закарпатській обласній організації політичної партії «Команда Андрія Балоги». Та також у разі прийняття цю постанову пропонується оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. У мене все. Дякую.
Дякую, Андрій Сергійович. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Відсутні запитання. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу проголосувати. 12 за, одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступне питання друге. Це питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І це питання доповідає секретар комісії Гатаулліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли заяви голови Бучанської районної територіальної виборчої комісії Київської області, секретаря Надвірнянської міської територіальної виборчої комісії Івано-Франківської області, члена Надвірнянської міської територіальної виборчої комісії Івано-Франківської області, членів Херсонської обласної територіальної виборчої комісії про складення ними повноважень членів відповідних виборчих комісій, а також заява заступника голови Бучанської районної територіальної виборчої комісії про складення ним своїх обов'язків заступника голови комісії без припинення членства в цій комісії. Також до комісії надійшло мотивоване звернення голови Вінницької міської територіальної виборчої комісії Вінницької області з доданими до нього матеріалами про дострокове припинення повноважень окремих членів цієї виборчої комісії у зв'язку з двома і більше неявками на засідання без поважних причин. Окрім того, комісія отримала також подання про заміну членів деяких територіальних виборчих комісій від місцевих організацій політичних партій. Всі документи були перевірені, відповідають вимогам виборчого законодавства, тому комісії сьогодні пропонується розглянути їх та прийняти відповідне рішення, а саме внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів згідно 10 додатків, територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, проінформувати громадян про такі зміни у визначений цим комісіями спосіб. Копію цієї постанови разом з належним додатком надіслати Вінницькій, Житомирській, Івано-Франківській, Кіровоградській, Київській, Львівській, Харківській, Херсонській, Чернігівській обласним військовим адміністраціям та Київській міській державній адміністрації, а також заявникам, які звернулися до нас з особистими заявами. Прошу колеги підтримати даний проект. Всі додатки завізовані кураторами відповідних регіонів. Дякую.
Дякую.
Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні? Також відсутні, тому можемо завершити обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 12 за, одноголосно рішення прийнято. Наступне, третє питання порядку денного. Питання про заяву голови Рубіжанської міської територіальної виборчої комісії Сєвєродонецького району Луганської області, зареєстровано в Центральній виборчій комісії 14 березня 2024 року за номером 21 33/1 1928. І це питання доповідає заступник голови комісії Дубовик Сергій Олегович. Прошу.
Дякую, шановний Миколаївич, шановні колеги, шановні глядачі. До Центральної виборчої комісії 14 березня 2024 року надійшла заява Белухи Максима Борисовича, голови Рубіжанської міської територіальної виборчої комісії Сєвєродонецького району Луганської області про дострокове припинення його повноважень як голови цієї комісії з одночасним припиненням повноважень членством в згаданій комісії. Розглянувши вказану постанову, зважаючи на рішення апеляційного адміністративного суду від 20 червня 2022 року, яким в складі колегії касаційного суду про заборону діяльності політичної партії «Опозиційна платформа за життя», зважаючи на те, що в Україні триває військовий стан, по нашої постанови від 4 квітня 2022 року номер 67, а також те, що в окремі питання, порушені в вказаному зверненні, не врегульовані чинним законодавством, що потребує звернення до профільного комітету Верховної Ради України, керуючись Конституцією України, Виборчим кодексом України, Законом України про політичні партії та Центральної виборчої комісії, Центральній виборчій комісії пропонується наступне. Перше. Визнати зупинення виконання повноважень та діяльності Рубіжанської міської територіальної виборчої комісії Сєвєродонецького району Луганської області обставиною, що унеможливлює розгляд Центральною виборчою комісією заяви Белухи Максима Борисовича про дострокове припинення його повноважень голови цієї комісії з одночасним припиненням членства в цій комісії. Друге. Заяву Белухи Максима Борисовича про дострокове припинення його повноважень голови Рубіжанської міської територіальної комісії Сєвєродонецького району Луганської області з одночасним припиненням членства в цій комісії розглянути після усунення обставин, що спричинили зупинення виконання повноважень та діяльності цієї виборчої комісії. Третє. Звернути увагу державних органів, органів місцевого самоврядування, їх посадових та службових осіб, підприємств, установ, організацій усіх форм власності, що статус членів виборчої комісії, повноваження та діяльність яких зупинені відповідно до постанови Центральної виборчої комісії від 4 квітня 2022 року номер 67 про деякі питання діяльності територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів у період дії воєнного стану, не є перешкодою для реалізації ними відповідно до законодавства України своїх прав, свобод та законних інтересів. Четверте. Звернутися до Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування з проханням вжити заходів щодо законодавчого врегулювання питання функціонування територіальних виборчих комісій на тимчасово окупованих територіях України, статусу їх членів та процедури припинення їх повноважень. Копію цієї постанови пропонується надіслати Белусі Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування та оприлюднити на нашому офіційному веб-сайті. Текст проекту постанови прошу долучити до стенограми Центральної виборчої комісії. Постанова приймалася з окремими техніко-юридичними правками, які були висловлені під час наради і враховані, а постанову підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Відсутні запитання. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні? Також відсутні, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з третього питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 12 за, одноголосно рішення прийнято. Так, і переходимо до четвертого, останнього питання порядку денного. Це питання про внесення змін до постанови Центральної виборчої комісії від 29 липня 2014 року номер 801. І це питання також доповідає заступник голови комісії Дубовик Сергій Олегович. Прошу.
Дякую, шановний Миколаївич. Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії 5 березня 2024 року надійшло звернення Єрмака Володимира Вікторовича з доданими документами з проханням внести зміни до постанови Центральної виборчої комісії від 29 липня 2014 року номер 81 про нагородження почесною грамотою Центральної виборчої комісії з метою виправлення помилки в написанні його прізвища. Розглянувши заяву, додані до неї документи та текст нашої постанови, пропонується прохання задовольнити і перше, внести зміну до постанови Центральної виборчої комісії від 29 липня 2004 року номер 81 про нагородження почесною грамотою Центральної виборчої комісії, замінивши слова Єрмака Володимира Вікторовича відповідно словами Єрмака Володимира Вікторовича. Цю постанову пропонується оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії. Дякую, прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання порядку денного? Відсутні бажаючі, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з четвертого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати.
12 за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую всім колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим.